Доброго дня всім вам! Жалюгідні спроби всіх, хто задіяний в так званому процесі вироблення безпекових гарантій для України, не може не викликати жалю. По-перше, я багато разів вже казав, що не безпекові гарантії повинні бути надані Україні, а в першу чергу гарантії оборони. По-друге, абсолютно незрозуміло, хто може надати такі оборонні гарантії. І ті, хто задіяний в цих переговорах, яким не видно ні кінця, ні краю, і посилаючись на п'яту статтю Вашингтонського договору про утворення НАТО, напевно, так і не збагнули справжню суть цієї п'ятої статті. Та це не головне. І третє. Чому ми всі спостерігаємо фактичний провал, крах цих переговорів? Відповідь, напевно, наступна. В умовах, коли рухнули підвалини того світоустрою, який був облаштований після завершення Другої війни, просто не дають змоги сконструювати якісь більш-менш ефективні гарантії оборони для України. Справа в тому, що старий порядок рухнув, а новий порядок навіть не з'являється десь на обрії. Ситуація може виглядати взагалі абсолютно іншою, що невідомо, скільки буде тривати цей період, коли жодних архітектур так і не буде встановлено. Саме зараз ми і знаходимося в такому часовому проміжку. Тому відповідь і є наступною. Якщо навіть не зрозуміло, про які параметри новітньої європейської або трансатлантичної, або взагалі глобальної архітектури безпеки і оборони ведеться мова, то про які гарантії для України взагалі може вестись мова? Ось де полягає Корінна причина того, що всі ці переговори є абсолютно безглузді. І більше того, вони є абсолютно шкідливі. І ось чому. Через тиждень після того, як переговорники оголошують про немовби досягнений прогрес, невідомо, правда, в чому, через тиждень вони визнають, що той прогрес є фікцією. І вони знову сідають за стіл переговорів. І повторюється все те ж саме. Вони знову оголошують про якісь досягнення, а через короткий проміжок часу вони оголошують, що ці досягнення рухнули. Так, динаміка геостратегічна є дійсно божевільною. Ну, звичайно, беручи до уваги той технологічний прогрес, так воно і повинно було статися. Але не в динаміці справа. Динаміка просто підтверджує те, що сталося. І була б вона більш повільною, навряд чи би знайшлись би архітектори, які б змогли б в глобальному вимірі запропонувати щось світу. Я гадаю, це неможливо. І дійсно, можливо, це для багатьох є справжнім сум'яттям або відкриттям, те, що, напевно, найкращі світові аналітики зараз фактично мовчать. Я переконаний, що вони, як мінімум, підсвідомо розуміють, що кожний їх коментар або кожне їх інтерв'ю щодо можливого облаштування світопорядку виявиться хибним. І їх авторитет буде дуже і дуже потужно пошкоджений. Та справа не в авторитеті. Справа в тому, що дійсно фактично неможливо навіть більш-менш пристойно спрогнозувати, що трапиться. Я не кажу про глобальний світоустрій, а хоча б, наприклад, на Європейському театрі дій. На піврічну перспективу. Просто огляніться назад на початок року і порівняйте з тією конфігурацією, в якій ми перебуваємо зараз.
Щодо так званого Заходу, звичайно, їх рівень сум'яття і рівень нерозуміння того, що відбувається, є надзвичайним. Але не треба думати, що сучасна вісь зла перебуває в більш-менш кращому становищі. Ключова відмінність полягає в тому, що в столицях сучасної вісі зла є політична воля. І більше того, є стратегічне сприйняття. Це їх ключові переваги. А це впливає з того, що все ж таки ті цілі, які були встановлені, як мінімум, на початку 2022 року, в першу чергу, ключовими гравцями сучасної вісі зла в комуністичному Пекіні і в московському Кремлі, вони були доволі досяжні. Так, вони зробили багато помилок, але все ж таки стратегічно вони діяли набагато впевненіше, тому що вони знали, що вони намітили. І вони знали, що спротиву фактично не буде. Щодо спротиву вони фактично не помилилися, а щодо того, що буде досягнуто, однозначно вони не могли навіть уявити спротиву з боку України. Шок, який накрив так званий Захід, він не міг поступово не проходити з різною швидкістю, з різною інтенсивністю в тих чи інших країнах. І саме це відноситься також до нинішнього геостратегічного хаосу, коли ми перебуваємо поза рамками будь-яких архітектур. В принципі, для світової історії це нормальний процес. Звичайно, якщо пригадати те, що відбувалось після Паризької конференції 1814 року, коли був утворений концерт націй, так, вони розділили сфери впливу і утримували сталий, відповідно сталий геополітичний баланс сил на європейському континенті приблизно 30 років.
Але, звичайно, порівняти умови фактично 200-річної давнини з нинішніми умовами вкрай-вкрай важко. Хоча правила, які були притаманні тоді, вони діють і нині. Можливо, відбудеться якесь диво і у якийсь період часу, невідомо коли, вдасться на деякий час зупинити нинішнє геостратегічне зіткнення, але буквально на короткострокову перспективу. Я гадаю, максимум як на 2 роки, якщо не менше. Тому що будь-яка конструкція, будь-яка форма, яка, можливо, буде узгоджена, вона не витримає тих подальших ударів, які, поза сумнівом, будуть після того. Але навіть обріїв того, коли це станеться, просто немає. Зараз я припускаю, що, можливо, лише десь навесні минулого року, якщо не пізніше, можливо, прийдуть до якогось проміжного консенсусу. Війна в Україні триває. Всі ці жалюгідні потуги, вони рухнули. Трамп перебуває в абсолютно майже агонізуючому стані, про що я попереджав буквально відразу після того, як він прийняв другу присягу свого другого президентства. Це було абсолютно очевидно. Просто естафета була передана від Байдена, естафета цього хаосу, цього сум'яття, і просто за ці 7 місяців перебування Трампа трапилось те, що і не могло не трапитись. Всі ці підвалини були Трампом знищені остаточно. Він цього, напевно, точно не розуміє, а люди навколо нього не розуміють цього абсолютно. Ні Рубіо, ні Хегсет, ані інші високопосадовці, як всередині Білого дому, так і на найвищих посадах в ключових департаментах уряду Сполучених Штатів Америки. Що стосується Європейського театру дій, Тут ситуація ще набагато гіршою. Всі ці коаліції небажаючих просто ознака того, що ці коаліції не можуть існувати в нинішніх умовах. Вони знищуються або тими, хто їх утворює, або зовнішніми факторами буквально на протязі днів або тижнів після анонсування їх чергового створення. Те, що ми і бачимо. Про які коаліції охочих можна вести мову для України, якщо немає жодного розуміння, в яких геостратегічних координатах ця коаліція може існувати, якщо динаміка є такою, що вона просто змітає все, що пропонується, іншого і не може бути. Ось де коріння цього хаосу, цього сум'яття і цього, відверто кажучи, страху, який панує в тих чи інших найвищих кабінетах по цілій Європі. Максимум, що можна досягати, це утворення тимчасових якихось союзів або альянсів на вкрай і вкрай короткострокову перспективу. Максимум на півроку, не більше. Спрогнозувати щось надалі фактично неможливо. Про це я кажу вже як мінімум 2 роки. І я абсолютно правий в цьому. І це ми бачимо. Та наразі ми наближаємось до тієї точки, про яку я попереджав. На початку лютого випливає термін дії єдиного стратегічного договору, який якимось дивом дожив до нинішнього часу. Мова йдеться про договір про стратегічне озброєння, так званий «Старт-2», який був підписаний в 2010 році в Празі між Медведєвим і Обамою. Він продовжувався. У 2023 році кремлівський диктатор Путін тимчасово призупинив участь Російської Федерації в цьому договорі, і це він зробив, фактично відчуваючи те, про що я казав до нинішньої хвилини, що неможливо Вести політику в рамках тих договорів, які були заплановані функціонувати в умовах архітектур, які вже не існують. Це просто про стратегічне сприйняття. Ознак того, що за цей короткий проміжок часу, а залишилось фактично 5 місяців, в нинішніх умовах немає. І шанси на те, що домовляться Білий дім з Кремлем на протязі цих 5 місяців, що залишились до фактично повного руйнування договору СТАРТ-2, фактично теж немає. І трапиться те, що і повинно було трапитись. І тут уже ми будемо чітко бачити, який рівень стратегічного страху охопить Трампа. А цей страх буде дійсно базуватись на найбільш страшних небезпеках, які можуть слідувати після руйнування договору СТАРТ-2. Тоді, коли вже буде знищено, зруйновано і спалене все, тоді і наступить момент істини для Трампа, якщо він буде тоді ще в Білому домі, беручи до уваги те, що ми бачимо. Різке погіршення стану його здоров'я. Про це вже настав час вести мову. Про стан здоров'я Байдена велася розмова буквально після другого року його перебування в Білому домі, і це було підтверджено після того, як він покинув Білий дім. Те ж саме ми зараз вже можемо вести мову про Трампа, але на відміну від Байдена, ці розмови про його здоров'я вже розпочались зараз, після сьомого місяця його другого пришестя в овальний кабінет Білого дому. Та головне – це повний крах будь-яких архітектур і координат. І, знову ж таки, абсолютно невідомо, скільки в такому періоді часу ми будемо перебувати. В абсолютно природньому періоді часу, який був притаманний людству фактично завжди, за винятком невеличких пауз, які називались так званими стратегічними канікулами. Стратегічними канікулами, які були просто запрограмовані на крах.
Що зараз ми всі і переживаємо. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал, витримки, мужності і стійкості. Всього найкращого. До нової зустрічі. До побачення.